Видивляється партнерів. Сантана на дальню стійку. Бойко виходить бездоганно. Виходить, м'яч забирає, розпочинає контратаку своєї команди. На лівий фланг м'яч спрямовує два в два. Повертаються захисники Чорноморця. Франк Джорджеджа переслідує Коноплянку. Коноплянку на ударній позиції. Пробиває! І це два нуль. Мені здалося, що повз пройшов м'яч, врізавшись там у рекламні щити. Це два нуль. Євген Коноплянка, сольний прохід. Ви ще раз подивіться, Коноплянка під праву. Пробив, і тут Безотос не дотягнувся. І вилетів м'яч. І здалося мені, що дійсно врізався він там за воротами у рекламні щити і повернувся у поле. А ні, це два нуль.
З-під двох футболістів зараз Коноплянка пробивав, Прийомов і Ковальчук. Не змогли зупинити Євгена Коноплянку.
Фавбет – це твій всесвіт гри. Фавбет – це твій всесвіт гри.